Якщо вас цікавить апдейт про чернігівську вишиванку, то не питайте, наразі я її відклала і збираюся силами, щоб перешити рукави. Тому наразі роблю намисто. Ось так от вишила перше нитками основу і обшила пусті місця чорною ниткою, з вивороту воно виглядає ось так. Підбираю матеріали, в даному випадку це будуть паєтки та також різного роду бусини. Трошки покажу вам своє царство бісеру. В даному намисті я буду використовувати звичайний бісер, як бачите, в мене його дуже багато. Також ювелірний, це бісер звичайної форми, але він значно меншого розміру. Також в мене є великі бусини, які я використовую, і також є металізований бісер, бісер-хамелеон і різного роду стеклярус. Підбираю матеріали, які мені потрібні, і обшиваю поверх ниток бісер в тих місцях, де він потрібен. Ось так це виглядає. Загинаю краї і обшиваю ось так в даному випадку чорною ниткою, і всю тканину зайву в результаті відрізаю. Виходить ось таке намисто, я додала сюди ще підвіски. З виворотнього боку я пришила стрічку, вона ховає робочу сторону, де заховані всі нитки. Пишіть в коментарях, як думаєте, скільки часу пішло на створення такого намиста. І дайте знати, чи вам цікавий такий контент.